Це не цілеспрямований якийсь удар, це не реалізація якогось довгострокового плану, а це емоційна реакція на болючі удари, нанесені українськими дронами по російським НПЗ. Скоріше за все, його було сплановано, цей самий удар, одразу після влучання чергового дрона, тобто десь там числа там 13-го, напевно, березня. Але оскільки в Російській Федерації тривали вибори, то якось воно було не на часі. А зараз, коли Путіна оголосили знову президентом, то чому би не розкинути все, що змогли наскрісти у себе росіяни по енергетичним об'єктам. Ну, власне кажучи, маємо те, що маємо. 100, понад 150 різних засобів ураження, настільки різноманітних, що зараз навіть важко встановити, які саме ракети були використані під час цього удару. Надійність енергетичної системи України не порушена, тобто немає підстав взагалі казати про якісь проблеми для більшості регіонів України. Основні проблеми, безумовно, на лівобережжі. І ці проблеми пов'язані з тим, що попри збриття великої кількості засобів ураження українськими силами оборони, все одно маємо 59 влучань. Ці влучання не всі високоточні, і тут навіть не можна сказати на щастя чи це. Тому що ось те, що росіяни назвали ударом по греблі Дніпрогесу, і що інше, як влучання одного із засобів ураження або його уламків в тролейбус, який курсував цією греблею. Тобто саме він палав, і, власне, оцю пожежу було зафіксовано і потім розтиражовано передусім в російських ЗМІ. Якщо казати про влучання в інші енергетичні об'єкти, то ми маємо той же самий набір станцій, які вже неодноразово були під ударами російських ракет. Це Бурштин, це Ладижин, це Криворіжжя, тобто Криворізька ТЕЦ, Придніпровська, це Харківська ТЕЦ-5, це Одеська ТЕЦ. Ну, тобто всі ті станції, які неодноразово вже обстрілювалися і неодноразово відновлювали свою роботу після чергового, на жаль, не можна сказати, останнього обстрілу. І ніяких, скажімо так, апокаліптичних прогнозів не дає керівництво ані Укренерго, ані Міненерго, ані Укргідроенерго. Всі вони кажуть про те, що так, пошкодження є, на окремих об'єктах пошкодження є суттєвими, але це не означає, що енергосистема втратила надійність і чи втратила можливість відновлюватися після збоїв. Зараз збої існують в сенсі, що запроваджено графіки стабілізаційних вимкнень в низці регіонів України, знову ж таки, насамперед в лівобережній частині України. Насамперед потрібно сказати про Харків, про 4 райони Дніпропетровської області, про 3 райони Сумської області, про Одесу і, може, прилеглі райони, ну і про Донеччину, де не завжди, на жаль, споживачі з електричною енергією. Ще розглядається питання запровадження стабілізаційних графіків, таких стабілізаційних графіків ще в 3 регіонах України, але, скоріш за все, там просто все обмежиться аварійними вимкненнями на час відновлення енергопостачання. Скільки буде тривати дія оцих графіків, залежатиме від того, наскільки швидко будуть відновлені відповідні об'єкти. Найбільшу тривогу зараз викликає, безумовно, Харків і Дніпропетровщина, Кривий Ріг, насамперед Кривий Ріг, Дніпро, як місто мається на увазі, ну і прилеглі регіони, прилеглі райони. Саме для цих районів України, цих міст Найбільша зараз тривога з ними пов'язана, тому що, по-перше, там велике енергопостачання, а по-друге, саме тут спостерігалася найбільша кількість влучань в об'єкти критичної інфраструктури. Потрібно спочатку оцінити масштаб пошкоджень, після цього вже і казати про те, скільки часу потрібно. Але, ще раз наголошую, ці пошкодження відбулися на тих об'єктах, які вже працівники цих підприємств відновлювали. Тобто вони вже знають, що потрібно робити, як потрібно робити, де брати кошти. Я сподіваюся, що там вони будуть, де їх можна взяти і до кого звертатися, якщо цих коштів не вистачатиме. Ми бачимо, що фонд енергетичної підтримки України, він існує, він функціонує, до нього надходять кошти, до нього надходить обладнання енергетичне. Зараз вже налагоджені відповідні ланцюжки постачання такого обладнання, замовлення такого обладнання. Тому відновлення після нинішньої атаки, на моє глибоке переконання, відбуватиметься значно швидше і значно з меншими витратами нервової енергії, аніж це відбувалося, наприклад, в листопаді позаминулого року, коли вперше енергосистема зазнала величезних в історичному плані величезних руйнувань.